Привіт! Я вітаю усіх, хто ранок вихідного дня проводить знову у товаристві телекомпанії «Умань». Сьогодні у програмі «Уманська кухня» ми дізнаємося, що їдять і що готують холостяки. Сьогодні, представляючи нашого гостя, мені одразу згадується фрагмент з чудового фільму «Кавказька полонянка». Пам'ятаєте? Активіст, спортсмен і просто красунчик. Igor Sobolenko в гостях на Уманській кухні. Привіт, Ігор.
Доброго дня, доброго вечора чи утра, не знаю, коли буду показувати, но в общем так.
Ну, розповідай.
Здрасте.
Ранок, чуєш мене?
А, ранок, ми по утрам.
Слухаєш мене?
І поменьше трошки. Стань ровно, блядь. Не поясничай, ну ёпта.
Ровно стань, да.
Не турбуй, стій спокійно.
Чуєш? І я хочу нагадати нашим телеглядачам, що спонсорами нашої програми є торгові марки «Рибак» та «Уманські ковбаси». Смак, якість та доступні ціни – запорука успіху будь-якої страви. Блядь.
Оце не вирізання.
Давай.
Чесно кажучи, з цією плитою я ще не зовсім ознайомлений, але зараз будемо пробувати її вімкнути і подивимося.
Це чудо техніки у нас.
Чудо ворожої техніки. Значить, внимание, чому ворожої?
Чому?
Наші таке можуть придумати тільки в кошмарному сні. Значить, давайте візьмемо олію, я не знаю, серед спонсорів чи ні, але я так надіюся, що вона хороша, бо це написано інтерес-центр.
Подожди. Кажи, нам потрібна олія.
Нам потрібна олія.
Так, олія у нас. Це наша олія, яка виготовлена підприємством «Інтерес Центр». Це натуральна українська олія.
А що ваша? Це наша, бо в мене вдома така сама. Ми таку. Ні, можна, звичайно, від душі, але наша справа прогріти пательню, а поки вона там собі прогрівається, олію ми повернемо назад, хорошо, хоч не спонсором. Значить, і можемо взяти м'ясо. Значить, ну, м'ясо ми порізали.
Да, порізали, пательня наша нагрілася вже.
Тільки пательня, ви думаєте, що нагрілася, да? Я, чесно кажучи,
Ну, що не
зараз я... Я з такою сучасною технікою не зовсім знайомий. Я оце обично там багаття, котелок, ну як холостяки виживають в лісі, там на подножному корму, а тут у вас вже пательня, оце все таке оце.
Не нагрілось, видно, грязна плита.
Саш, ты немножко
Подожди.
Ні, ну
Подожди, не може включити.
Стоп.
вона, вона не гріє.
Грязна поверхня.
Ми будемо жрати сире м'ясо, запивати гарячим коньяком.
там не грязно, блядь. Отключи ее.
Так.
І що?
Така чудесна техніка, у холостяцьких условиях, наверное, не виживе. Щоб я оце кожен день отак протирав, я б з голоду затягнув.
Ти гриби, я картоплю.
Доведемо до... Я грибу, Хорошо. Хай буде так.
Перца кинь туда трошки.
Короче, вот так.
Е, перец давай.
Давай, перець трошки. Воно, мені кажется, перець.
Оно никакое, безвкусно. Ну мясо просто без соли, без ничего.
А, да, не спішіть, ми не будемо. А в мене.
Для холостяка що? Главное успіти з'їсти, поки не охололо.
Чому?
А вдруг не смачне.
Тарілочки.
Ви взагалі не розумієте психологію холостяка, яка тарілочка, є сковородка. Ну ладно, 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 ладно.
А тарілочку ще ми купляємо для себе, да?
Ми, ми, да, а, а там уже і останеться на ранок. Такий нормальний, один великий зелений пельмень.
Ну, у нас, <laughs> у нас програма не лише кулінарна, ще й культурна. Так що давай, Ігоре, все ж таки з тобою сьогодні один раз.
А, у нас місто Умань культурне місто, я розумію.
Да, культурна столиця.
Тобто, я, і я прикинуся. Культурна столиця, я прикинусь теж культурним.
Давай все ж таки хоч один раз в цьому році ти поїсиш з тарілочки, можна?
Це шик. Це, це шик. Я... Так. Местным бомжам будем оставлять? Извиняюсь.
Та хороший знак.
Та давай.
То все викладаю?
Убирай, да не все викладай, убирай.
Потом выложим я.
Стоп, подождите.
То ти дариш йому щось чи ні?
Да, это хрень у меня.
Хрень я сейчас ему понравится.
Петру... Ні, петрушка на губах.
Я нормально, петрушка на губах не самый худший вариант.
Бери.
Це не, не вирізай, не надо нічого вирізати.
Я так і оставлю.
Красиво.
Я ж не рассчитывал, що жрать це буду.
Ти ще й... Ти ще й... Ти ще й...
Може, хай ширше хай стане, ще трошки ширше хай стане.
Ти ще й вилкою сьогодні їш, і з тарілки, уявляєш?
Чого?
Ні, дійсно готове м'ясо і гриби.
Ігор, я в кінці таки поставлю.
Ну, не готово, не підходь.
Ігор, я звук пишу.
Ну,
А вам, шановні телеглядачі, нам залишається побажати смачного та до наступних зустрічей в ефірі.
Все, наливай.